Всім привіт! Сьогодні у нас 7 червня і займаюся відкачкою меду. В основному тут медок мішаний рапс і акація, тому що після рапсу я не відкачував. І ось це я привіз відводки, десь 14-15 травня були сформовані відводки самими такими продуктивними матками. Це ряд відводків. І я хочу показати, що вони принесли. Ну, в основному тут у них буде, мабуть, акації більше, тому що вони на рапсі були тільки сформовані. Тому зараз ми подивимося. Тобто я ще сам не дивився. Ось я відкриваю перший вулик і з вами подивимося, що тут є по медкові в них. Значить так, розділені решітки я сюди в них не ставив. Вони були зразу на нижньому корпусі, потім я їм накинув верхній. Велика ймовірність того, ну, рамки підроздуті, але думаю, що вони попереходили матки у верхній корпус. Тому що тут розділених решіток немає і основна маса перейшла. Бджола тут італійка, тобто кордован. І зараз я подивлюся, що вона піднесла. Тобто є кращі, є гірші, а це перший. Будемо дивитися, який він, чи він кращий, чи він гірший. Ось така залита просто рамочка. Ми її заберемо зараз, але поки нема куди труснути. Так, ось слідуюча рамочка, така вона. Ну, небагато в ній медку, але я її теж заберу. Низ бачу, теж рамки підроздуті. Потихеньку будемо відбиратися. Відбираю таким способом вручну, довгий, тяжкий. О, нічого не поробиш. Так, от слідуюча рамка хороша, кілограма 3,5 повністю з медком. Отлично. Самому дуже цікаво, що вони тут принесли їм на ці відводки. Ну, спрацювали вони, це вже дуже добре для мене. Сформовані вони були на 4 рамки розплоду. Обсижених бджолою десь був струс, а десь не було. Тобто дивився по силі. Ось на цій рамочці бачу присутній розплід. Ось. Ось печатний. Так.
Перевожу рамки на такій тачці, дуже удобно. Тобто немає нагрузки на руки. Ось тут такий розплод пішов. Нижні рамки теж бачу підроздуті, але не знаю, що на них. Знімлю корпус, тоді будемо разом дивитися. Так, слідуюча рамочка ось така. Ну, взагалі отлично спрацювали. Так, ось ця чуть-чуть тут розплоду. Ну, я з розплодом рамки не беру, тобто це їм буде корм, тому що до соняшнику ще у нас далеко. А далі вже взятків ніяких у нас не буде таких. Хіба що якісь невеликі підтримуючі. Це теж повномедна рамочка. Мед дозрівший, як ви бачите, запечатаний. Так, зараз я знімлю корпус і подивимося, що у нижньому корпусі. Ну, в нижньому корпусі бачу присутній розплід. І зараз я подивлюся, чи є тут що взяти, тому що на тих розплодних рамках медку багато їм вистачає. Повністю. Цю заберемо. Так. Приблизно зараз, коли відберу, підсчитаю, скільки вони принесли товарну. Так, цю теж заберу. Так, і того далі йде розплід. Ось. Ось такий. Ну, далі все будуть розплодні, я думаю, рамки. Подивимось. Так, розплід. Ну, бачите, все розплід. Ось. Отличний такий розплід, дивіться. Бомба. До соняшнику ця сім'я хороші ще сили набере, дуже навіть хороші. В неї багато розплоду.
Так, все, далі крайню рамочку дивишся, мабуть, скоріш всього, медово-пергова. Тут теж ми її брати не будемо. Да, і тут засів прямо <laughs> от від дерев'яної стінки засіяно все. Значить, що я далі роблю таких? Я весь розплід складаю на нижній корпус. Для чого я це роблю, зараз вам поясню. Значить, я це для того роблю. Матка обов'язково піднімається до гори сіяти, якщо розділеної решітки немає. І виходить, що їй багато є місця, де сіяти. І в такому стані вона ніколи в ройовий не зайде. Ну, при умові того, що це був зроблений відводок. Бо, понятно, якщо це основна сім'я з весни, то ти там що хочеш роби. Але якщо вона набере хорошої сили, вони будуть роїтися. Ось дві рамочки я опустив донизу. Так. Отлично. Корпус назад наверх. І після того, як відкачаються, припустимо, рамочки, докладеться суш сюди. Верхній корпус докладеться суш. І матка собі буде мати змогу перейти до гори і там далі сіятись. Так. Ну, давайте я вам ще піднімлю пару кришок, покажу, яка обстановка, просто відбирати дуже довго. А, ще мав сказати, скільки десь вони приблизно медку принесли. Зараз я вам скажу. Тут, дивіться, маломедна рамочка. Дві рамочки таких по кілограма 3, 4 рамочки. Коротше, значить, яка ситуація? Три рамочки десь по 3 кілограми в них буде товарно, це 9. І три таких більш маломедних десь по кілограм, кілограма півтора. Це виходить, в них десь кілограм 13 вони принесли товарного. Тобто це доволі хороший результат для мене.
Товарно десь кілограм 13. І вам покажу, от, наприклад, слідуюча сім'я. Ось так тут роздуті рамочки. Декілька вам привідкрию, ще покажу. Ось слідуюча. Така сама обстановка. І ще мені самому цікаво, тут в мене магазинні рамки стояли, просто вощина стояла. Магазинна рамка не відбудована з вощиною. І коли я останній раз дивився, вони тільки починали її відбудовувати і піднімати медок догори, тобто з гнізда і заносити. І зараз разом з вами подивимося, чи вони піднесли медку чи ні. Поки на паузу. Ось магазинні рамочки в таких в мене 10 рамочних вуликах. І дуже самому цікаво. О, тут <laughs> бачу зразу, що результат є. Ось дивіться, всі рамочки роздуті. І зараз пару витягнемо, подивимося, <laughs> яка ж тут все-таки ситуація. Ось дивіться, рамочки залиті. Це, я думаю, акація. Ось чуть-чуть матка зайшла, підзасіялась. Ну, це зовсім трошки. Такі дитячі рамочки. Раніше я такими не користувався. От тут теж чуть матка підзасіяла. Ну, це нічого страшного. Ну, це не виходить. Витягнути чуть-чуть пристрають вони ці магазинні рамки. Ось така ситуація. Ну, далі видно, рвати не буду, тому що медок буде текти. Поки складаю на місце, вам просто зверху покажу. Ну, попіднімаю кришки і це. Нагадаю, що це все відводки, сформовані на 4 рамочки. Так, давайте слідуючий. Ось слідуючий. Тут, виходить, занесли пів магазина, три, ну більше як пів. Сім рамочок я бачу тут занесених. Ну, давайте одну витягну. Три пустих. Ось бачите, я вам кажу, що просто клав вощину. І навіть на всю полурамку один листок на три частини я ділив. Бачите, яка ситуація.
Отлично залята, тяжка рамка, от така, бачите. Ну і всі остальні теж слідуючі такі. От різної сили вони получилися ці, ну, приблизно однакові, але все одно різної. Якісь сильніші, якісь послабші ці відводки, тому що десь більше печатного розплоду попалося і бджоли, яка його обсиджувала, десь менше. Ну, матки тут хороші, всі продуктивні були, самі продуктивні, того вони хорошо і розвилися. Так, дивіться, слідуючий. Получається, дві рамочки вони зовсім не рушили, а остальні всі меткове. Зараз одну видірну, подивлюсь. Ну, приліпили, поприліплювали їх. Ну, відорвав. Ось така повномедна. Чуть-чуть матка зайшла в нього. Ось уголок. Ну нічого страшного. Бачите, хоч і світла, все вощинка, але матка пішла все-таки в нього. Ну, давайте ще один покажу, та й на цьому все. Ось цей покажу і сусідній. Так, тут теж ще гірша ситуація. Тут буквально ось раз, два, три, чотири, п'ять і шосту почали строїти. А то немає нічого. Так, і цей подивимось. Так. О, тут повністю заляли. Ну, давайте з одну витягнемо рамочку. Тут хороша обстановочка. Всі рамочки бачу заляті. Ну, отлично, тяжка рамочка така, дивіться. Ну і ситуація аналогічна, ось видно. Щоб не рвати їм. То, що вони попристроювали. Так, ну все. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.